Слава Ісусу Христу, Божого миру! Диявол хоче спокусити людину, і як саме він це робить? Через наші думки. Хоче привити своє гріховне, щоб людина це прийняла і пішла і зробила. І щоб так не було, потрібно одразу відсікати, тому що коли людина там з чимось захопилася, але це не схвалює Біблія, що це є гріхом, то спочатку людина ще контролює, але коли починає погружатися в це, думати багато, то вже попадає під ковпак диявола, під його вплив, і вже легше їй впасти в фізичні ці гріхи. І задача наша – це берегти свій розум у чистоті, це наповнюватися чистотою Слова Божого і молитися, і допомагати іншим прийти до Бога. Амінь.